Коли зачати.
Добре, добре.
Чекайте, чекайте. Все.
Їхав козак на війноньку, прощав свою дівчиноньку. Прощай, миленька, чорнобривенька, я йду в чужую сторононьку. Дай ми, дівчино, хустину, може, я в бою загину, накриють очі темної ночі, легше в могилі спочину. Накриють очі темної ночі, легше в могилі спочину. Дала дівчина хустину, козак у бою загинув, накрили очі темної ночі, ще й висипали могилу. Накрили очі темної ночі, ще й висипали могилу. Все, така маленька.
Все. Угу. Угу. Е, внукам, правнукам співали?
Йой, співала, <laughs> співала.
Колискові. А ну які?
Я тобі добро.
Дітям співала.
Ну.
Ой, Боже, <laughs> ти мене за- зачепила.
Та тепер ви знаєте, що молодь не співає, чи ви не знаєте?
А не співає, та де співає?
Ніхто не співає.
А, а, та й дитина так співає, та ти маєш співати дитині.
Та? Ну. Та яка, а ви знаєте, що? Ну, то м, великий мінус, мені, я сама, мені ніхто не, мене не навчив, я не навчила, і пішло-поїхало.
Так, так. Угу.
А то треба вчити. А то треба... А я вже тепер он, трохи у бабів попитала, вивчила, та й тепер внучці співаю.
Вчителю. Співаю, ага. Люлю-люлю, попід дулю, попід зелененьку, а я буду колесати дитину маленьку. Ой, повішу колесочку, повішу, повішу, ой, спи, моя дитиночко, я сі тобою тішу. Повішу я колесочку, та й на калиночку, буде вітер колесати мою дитиночку. Колесочка з яворочка, а кругочки з дуба, чай мені сіві колише, дитиночка люба.
Ой, колишу та й не лишу, візьму за собою, та й повішу колесочку в гаю на тополю. Ой, спи, люба дитиночко, ай спи ми, ой спи ми, та в новенькій колесоці здорова ростиме. <laughs> Ще. Колесала та й урвала тонку ворозочку, та й не можу колесати малу дитиночку. Ой, спи, сину, хоч годинку, хоч одну мінуту, а я піду та й посію зелененьку руту. Є купа, але теж так само. Віб'є з голови. Колишися, колесочко, від кута до кута, бо з маленьку дитиночку велика покута. Нагадуй, діду.
А я що знаю?
<laughs> А, а я співаю.
А дідо співає теж?
Та нараз так, а, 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 без спала. Вона і сама вже співає, а. Колишу я колесочку, ай гойда, та й гойда, бо з маленьку дитиночку велика пригода. Там знову пішла на двір. Всі нагадала. Піду трохи. Знаєш, увага така на, на то.